Вітаю на каналі! Продовжуємо наші традиційні огляди книг. Книг, які попередні власники позбулись, а ми їх рятуємо і пробуємо надати друге життя. Щоб вони знайшли свого читача, кого вони зацікавлять, буде їх читати, тримати в своїй бібліотеці. Отже, приступимо. Сьогодні в нас дитяча література. І я думаю, що деякі з цих книг мають вас зацікавити. Отже, перша. Иштван Фекете, чи Фекете. История одного филина. Видавництво Корвина. Якщо не помиляюсь, навіть по оформленню можна здогадатись, ну, я здогадуюсь, мені дуже нагадує болгарське видавництво або щось близько того. Софія подібно видавала, ну, по якості книги, по обкладинці, по оформленню. Але це в нас не Софія, це в нас Венгрія, Угорщина. Типографія Атенеум, Будапешт. Перевод з венгерського. Оригінал виданий сімдесят першого року, а ця книга сімдесят шостого року, але вона в ідеальному стані. Ну, трішки забруднилась ледь-ледь. Але всередині книгу таке враження, що не читали. Ось тут десь на початку замнулись сторінки, можливо, десь їх перекидали чи ще щось. І вони загнулись. Але ось тут, дивимось, книгу не читали. В цій книзі, на жаль, немає анотації, тому я вас не зорієнтую, про що вона. Але, я думаю, не часто книги з Г Д Р, з Угорщини потрапляли до всіх у бібліотеки. Тому, хто знає, зустрічався з такою книгою, з радістю почитаю ваші коментарі, ви поділитесь зі мною і з іншими глядачами, читачами ваших коментарів інформацією. Йдемо далі. Тут же в книжечці є пошкодження. Из ничего кое-что. Разцветников автор. Тут теж таке оформлення подібне. Шрифти, я не знаю, ну одразу дається знаки О. Ось тут ми вже бачимо, що це Болгарія, София-пресс, сімдесят четвертий рік. Избранные произведения для детей, сказки, загадки. Перевод с болгарского, художественное оформление иллюстрации Любена Зідарова. Ось такі своєрідні малюночки з геометричних фігур. Да, малюнки дуже оригінальні. Жучки. Ну, тут сторіночка вилітає.
Ілюстрована книга багато. Словарь содержания. Ну, ось тут такий палітурка така, що відклеюється книжі, е, сторіночки, наче здається, що то лише в м'якій обкладинці розклеюються. А тут теж є якісь проблеми. Так. Софія-прес накладу теж тут немає. В цій книжці. А рік? Рік я знаходив чи ні? Чи й року теж не було? Ні, сімдесят четвертий рік є. Так, те щось у нас цікаве. Тканева обкладинка. По обкладинці можна здогадатись, що тут щось пригодницьке. Фрегаты идут на абордаж. Ком. Ульрих Комм. Ой, видавництво я таке не прочитаю. Брандербургішес Ферлагсгаус. Це щось у нас німецьке. Название оригинала, перевод с немецкого. Да, бачимо, всі права сохранились. Надруковано в дев'яностому році в Г Д Р. Ціна закреслена рубль дев'яносто. Так, це вже книжечка у нас з Г Д Р. Малюночки цікаві. Цікаво, чи є анотація в цієї книги. Напевно, щось про піратів, про подорожі. Да, гарні ілюстрації. Книга теж в гарному стані. Технічної інформації нема ні про наклад, нічого, ні анотації. Но видання дуже класне. Оформлено. Мені сподобалось. Так, це казки Гауф. Це багатьом, я думаю, знайомо. Москва, художня література, дев'яностий рік, переклад з німецького. Маємо ось таку пошкоджену першу сторіночку. Хтось тут сторіночки загинав, куди дочитав, напевно. Наклад п'ятсот тисяч, ціна рубль сімдесят. Настоящий сборник немецкого писателя-романиста составляет три цикла его наиболее популярных сказок. «Караван», «Александрийский шейх и его невольники», «Харчевня Шпессарете». В них вошли сказки «Рассказ о маленьком Муке», «Карлик Нос», «История Альманасора» и другие. Кроме того, в книгу включена философская новелла-сказка «Фантасмагория в Бременском винном погребе», «Погребке». Книга предназначена для семейного чтения.
Такі казки Гауфа. Милн, Винни-Пух и все-все-все. Тоненька книжечка в м'якій обкладинці. Пересказав з англійського Заходер. Тобто навіть не переклад. Друкується за виданням Москва, Правда, вісімдесят п'ятий. Художник Крюков Віталій Степанович. Це весела повість казка відомого англійського письменника Алана Олександра Милна про ведмежатко Вінні-Пуха та його друзів. Ну, звісно, малюнок серйозний. Ось така книжечка. дев'яносто третій рік. Комп'ютерний набіл, виробничо-комерційна фірма Савега. Савега. Така книжечка. Иван Васильев, Крестьянский сын. Гарна глянцева обкладинка. Москва, дитяча література, вісімдесят шостий рік. Дорогой Людмиле Евгеньевне, моей первой учительнице, крепкого здоровья вам, мира и счастья. С уважением, Горбарчук Ольга, вісімдесят сьомий рік. Повесть. Новая повесть известного писателя и публициста, во многом автобиографическая, рассказывает о сельской интеллигенции, в основном об учителях, крестьянских детях, о тех, кто болеет душой за народное дело, сознает свой долг и ответственность перед родной землей. Иллюстрации с такого плану. Так. Часть первая. Не, не часть первая. Чистая и светлая любовь наша. Первый урок истории. Братья Батраковы. Три окремих твори. Ціна сімдесят копійок, наклад сто тисяч примірників. Така книжечка. Ось ця серія у нас була. Тут перша, друга книга. А їх всього шість. І було у нас збірка з трьох книг, шість романів цих чи казок. І вже забрали. Є лише такі розпаровки. Але хтось може почати першу, другу прочитати, можливо, не піде. І далі вже йому і не потрібно.
Справа така. Київ, Веселка, дев'яносто другий рік. Малюнки Олександр Коваль для молодшого шкільного віку. Волшебник Изумрудного города, Урфин Джюс и его деревянные солдаты. Друге видання. Як вже й говорив, малюнки тут, звісно, не перевершені. Дуже класні малюнки, дуже цікаві чоловічки. Все це зображено чудово просто. Хоч ця книга, бачимо, як ну, художня, тобто дуже багато тексту, але я в дитинстві, коли натрапляв на них, то дуже любив розглядати ось ці всі малюнки. Наклад двісті тисяч. Повесть сказки известного русского писателя о необыкновенных приключениях девочки Элли и ее друзей, о торжестве добра, которое всегда побеждает зло. Так, ой, це у нас в поганенькому стані книжечка. Владимир Малик, Посол Урус-шайтана. Издательство «Детская литература». Чудовий розворот. Библиотека приключений и научной фантастики. Москва, сімдесят третій рік. Рисунки Фаліна. Перевод з українського. Дороніна, Цвєткова. Ммм, шкода. Починається з тринадцятої сторінки. Тобто, тут що у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Чотири сторіночки, на жаль, з текстом тут немає. Тут же далі все є. Ну, шкода. Комусь можу віддати, хто хоче відновлювати її, тобто може дороздрукувати, я думаю, є електронний варіант перших тих чотири сторіночки. І решту відновити, поремонтувати, вставити роздрукований текст. Остросюжетный приключенческий исторический роман об освободительной борьбе украинского народа против иноземных захватчиков. Действие романа происходит в семнадцатом веке. Наклад сто тисяч, ціна дев'яносто одна копійка. Так що, кому цікаво під відновлення, подарую. Валентин Катаев, Сын полка. Повесть для среднего школьного возраста, Веселка, семьдесят девятый рік. Повесть рассказывает о крестьянском мальчике, осиротевшем в годы Великой Отечественной войны и ставшем сыном полка. По изданию Москва, сімдесят четвертий рік. Є щось там трошки ілюстрацій.
Для среднего школьного возраста. сорок копійок, наклад двісті тисяч. Ну, це в когось номер книги в його бібліотеці, двісті сімдесят три. На цьому все. Дякую всім за увагу. Кого цікавить букіністика, підписуйтесь, слідкуйте за новими відео, звертайтесь за книгами, з радістю вам все відправлю. Не ображайтесь, будь ласка, за затримку з відправками. Не щодня, на жаль, маю доступ до складу. Буває таке, що буває тут тиждень через два, тому дякую за розуміння, що очікуєте на свої відправочки. До зустрічі в нових відео!